Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу розповісти, як ви можете оформити довідку про інвалідність за кордоном. Відповідні роз'яснення надає Міністерство охорони здоров'я України. Для отримання довідки заочно вам необхідно надіслати медичні документи сімейному або лікарю, який вас лікує, на території України для оформлення форми нуль вісімдесят вісім направлення на МСЕК. Потім комісія має розглянути пакет документів і призначити медико-соціальну експертну комісію для проведення експертизи та встановлення вам інвалідності. Якщо ви не можете прибути на огляд, МСЕК може прийняти рішення про встановлення інвалідності заочно на підставі направлення лікарської консультативної комісії закладу охорони здоров'я. Якщо ж строк довідки про інвалідність закінчився, його автоматично вам продовжують до кінця воєнного стану на території України та протягом шести місяців після його припинення або скасування. Крім цього, хочу нагадати, що автоматично продовжується термін дії індивідуальних програм реабілітації особи з інвалідності, а також відсотки втрати працездатності. Якщо особа, яка перебуває за кордоном, і вам виповнилось вісімнадцять років, необхідно пройти медико-соціальну експертизу на МСЕК за місцем перебування. Це пояснюється тим, що критерії інвалідності дітей відрізняються від критерій інвалідності дорослих. Після обстеження за кордоном потрібно буде перекласти всі медичні документи українською мовою і направити лікарю в Україні, який оформить форму нуль вісімдесят вісім нуль, а лікарська консультативна комісія направить документи на МСЕК для проведення заочної експертизи та встановлення інвалідності. От тому, хто перебуває зараз за кордоном, будь ласка, користуйтесь і пам'ятайте, що ви можете оформити довідку про інвалідність а, дистанційно. Вам для цього не потрібно приїжджати в Україну. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.